Кто тебя избивает?
Ой, что вы делаете?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь?
Ось таке, друзі, ставлення до дівчини, якій двадцять років, яка втекла з напівзруйнованого Куп'янська в пошуках допомоги і захисту, і натрапляє на таку патрульну поліцію, на таких працівників поліції із міста Кам'янське. Це продовження тієї історії. Завдяки нашим зв'язкам та можливостям нам вдалося витягти цей кадр. Через цензуру на Ютубі повне відео даного фрагмента ви можете подивитися на моєму телеграм-каналі. Ось на цьому, друзі, перейдіть, будь ласка, подивіться. Чи потрібна така поліція нам, яка замість допомоги робить такі речі? Питання риторично. Всі розуміють, що ні. Такі працівники поліції повинні бути покарані та нести відповідальність.
Как я себя веду?
Ты что, сука, себя так ведешь, нахуй? Ты ничего не попутал, блядь?
Как я себя веду?
Что, сука, реально охуевший или что, блядь, а?
Ми вам що сказали?
Ты что ведешься так, нахуй?
Я сидів, нічого не казав.
Как ты, сука, как вы себя ведете?
Причина остановки – військовий стан. Дедушка.
Какая по...
Стаття тридцять п'ять, пункт три.
Нет, не врите, не...
В смысле, вы шо, блин, ну, неадекватні, військовий стан в стране, оружие в- возять в машинах, оружие, наркотики, гранати.
Проверяйте машину. Два понятых. Два понятых.
Остановили, показала документи, поїхала дальше.
Кто тебя избивает?
Ой, что вы делаете?
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь, говорю?
Тоже оттуда или нет?
Хватит мне ломать руки. Что?
Он местный? Отсюда?
Конечно, место.
Да.
Что, пацанам, пацанам позвонить, чтобы я сейчас немножко в разговор?
Адвоката. Что, вы мне, зачем вы мне угрожаете?
Нет.
Для чего? Да что мы вам сделали?
Так ты разговаривай нормально.
Да вы себя ведите нормально, вы как полиция должны вести.
Да ты со стороны себя посмотри, полиция.
Я стою, он меня сзади с кулака по затылку бьет. Вы считаете это нормально? Это полиция так должна себя вести?
Не ною там стой.
Говорю, ничего не делай.
Сколько?
Просто вот так.
Я не говорю. Я рот свой закрыл нахуй.
Я говорю, дайте я наберу.
Роби хештег «Вимагаємо звільнення» та хештег «Покарання злочинцям», відмічай структури поліції, Міністерства внутрішніх справ, Державне бюро розслідування та розповсюджуй дане відео, тому що це є дуже важливим, оскільки сьогодні ці люди, а завтра можеш бути ти. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що нам надійшла вже відповідь від Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, де чітко було зазначено про те, що поліцейськими ГУ Н П в Дніпропетровській області ініційовано проведення комісійного Службового розслідування щодо усіх поліцейських, які були присутні на місці даної події. Станом на сьогоднішній день відповідне службове розслідування триває. Також було встановлено та зазначено, які саме працівники поліції були присутні під час даної події. Суслов Вадим Сергійович, Гордієнка Ольга Володимирівна, Михненко В'ячеслав Русланович та Камишний Олександр Олександрович. Всі ці особи мають бути покарані в рамках чинного законодавства України. Справедливість має бути відновлена, а злочинці повинні бути покарані.
Как вас зовут?
Говорю, как тебя зовут?
Меня Егор.
Егор, где ты живешь?
Здесь.
С кем общение имеешь? Есть с кем-то общение? Есть с кем-то общение?
Есть.
С кем? С кем? Я у тебя спрашиваю. С кем?
Она не должна там быть.
Ти Ютуба передивився или що?
А где она должна быть? На груди.
Или тік... ти Тіктока передивився, или що?
Это ж нагрудная камера. Ну хорошо, ну у тебя для тебя
Продовжують вони розповідати про те, що в нас причина зупинки – це військовий стан. Продовжують вони вказувати про те, що хтось там чогось передивився, чи Ютуба, чи якихось інших тіктоків, як вони зазначають. Однак ситуація насправді дуже серйозна, і таке відношення і ставлення того ж самого Суслова, який хапає двадцятирічну дівчину та знущається, наносить тілесні ушкодження, це сто відсотків не залишиться безкарним. Оце все спілкування працівників поліції з громадянами України, рот свій закрий чи ще щось там. Я не буду повторювати матами, тому що ця поведінка, вона заслуговує на сто відсотків звільнення цих співробітників, на сто відсотків притягнення до кримінальної відповідальності, а також звільнення керівництва, тому що такі ситуації, вони на сьогоднішній день є недопустимими. В свою чергу я хотів би звернути увагу на дуже серйозну і вагому статтю Закону України про національну поліцію. Це стаття вісімдесят сьома «Прийняття резолюцій недовіри керівникам органів поліції». Чули про таке? Дійсно, друзі, є така ситуація, де органи міських рад, обласних, районних мають право за результатами оцінки діяльності органу поліції на відповідній території прийняти рішення щодо резолюції недовіри керівнику відповідного органу підрозділу поліції, що є підставою для звільнення його із займаної посади. Ми обов'язково підготуємо і такий запит з даними відеофрагментами до відповідної міської ради, що було регулювання.
І почуємо їх відповідь щодо резолюції недовіри такому керівнику з боку органів місцевої влади. Що хотів би ще додати, друзі, з нашого боку робиться зараз максимально все для того, щоб притягти даних осіб до відповідальності. З вашого боку потрібно лише розповсюдження. Зазначайте хештеги, розповсюджуйте по всім соціальним мережам, щоб якомога більше людей бачили дане відео. І сто відсотків була відповідна реакція. Оскільки завдяки максимальному розголосу ми добиваємося максимальних результатів. Клуб юридичного захисту водія працює кожного дня без вихідних, тому, друзі, за цим номером телефона ви маєте можливість долучитися та бути захищеним. Дану ситуацію ми контролюємо, займаємось. Сьогоднішній день також вирішується питання щодо порушення кримінальних проваджень. Попереду дуже багато чого цікавого. Оскільки з нашого боку було написано максимальна кількість скарг, заяв по даному факту, по даній події, яка відбулась. В свою чергу ми також написали усім народним депутатам, які є членами правоохоронного комітету, та долучили всі відео для того, щоб вони також втрутились в дану ситуацію, і подивимось, яка буде реакція. Обов'язково залишайте свій коментар під цим відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, що буде далі по цим співробітникам поліції. Бережіть себе, друзі, знайте свої права та усім вам мирного неба.
Так а что ты приехала сюда выебываться или шо, блядь,
Ну так а що ти?
Потому что война.
нахуй?
Ну так, а
Ну а тут шо, блядь?
Тут
тут що?
Шо, намного меньше.
намного мирнее, чем там.
Так надо со мной выебываться или шо, блядь?
Мирні. Ти, ти поїдь в Дніпр,
Подумай.
А в Купянске вы были?
подивись мирний. Тільки, тільки тривога, нікого на вулиці.
Вы были в Харькове? А в
Подумай.
На вулиці, на вулиці нікого немає.
Харькове как там? А в Харькове что там?
Я був в Запорожжі теж.
При чем здесь эта ситуация?
Вы были в Харькове?
Был, я был, блядь, и в Херсоне был, и в Харькове был, дуй.
И что там? И что там?
Да.
Не трогайте меня.
Надо было изначально нормально общаться, ты понимаешь это? Правила везде одинаковые, что в Харькове, что тут.
Какие общаться?
Карин,
Абсолютно везде одинаковые.
Да хватит меня трогать по листу.
До щелчка как шарик надавай.
Карин, успокойся.
Блядь, дай сюда вам это.
Вы не знаете, что я пережила, блядь, в
Успокойся.
Зачем
А что ты
Купянске?
вы мне по затылку уебали?
ведешь себя так?
Как я себя веду?
Да вот так вот, когда я тебя остановил, подходи сюда, говорю, говорю, подходи сюда, говорю.
Как? Как я себя веду?
Карина, успокаивайся, давай, до щелчка.
Не буду я ничего Хотите, посмотрите, где я родилась?
если оста... есть, есть,
Посмотрите, что там происходит! Что мой дом разбит, посмотрите!
если вас, если вас остановили, вийшли, показалися, багажник показали.
Посмотрите, давайте!
Та все вже не надо, уже поздно, уже поздно.
Вот, давайте, посмотрите!
Уже поздно, уже поздно. Сюда приїжджають донецькі всі, всі повністю.
Но я ж не свой!
Откуда не лезь?
Нар- наркота, оружие, все, все тут.
Дуй,
Проверяйте.
Что там?
Я задержан?
Да.
Панама.
Я задержан.
Да.
Так покажите протокол.
Який?
Кому?
Ну, на основании чего протокол?
Ознакомиться. Что ты себя ведешь так, а?
Да ну, ну по
Ну, в прямом смысле.
Ну, дурі много.
закону как должно быть?
Ну, что ты ведешь?
По закону как должно быть?
Ну, что ты выебываешься, сидишь голый?
Як бы не ювелирная работа, дурь бы сейчас сбавилась бы.
По, по закону, ну как должно быть?
Закон?
Ну, вот так вот. Как ты,
Ну да.
По закону так и должно быть.
как ты кричал, зима,
Так.
Вот так.
зомби, вот будет по закону.
Я не знаю, кто такой зомби.
Ну, блядь, не играй.
Это вы говорили, зомби, там, я не знаю, кто
А, уже не знаю.
Уже не знаешь, да ты ж кричал так.
Та ну, как камера ж писала, ну.
Ну, ну.
Кто? Какая нагрудная у вас или напоясничная?
Та а, нагрудна, нагрудна.
Так а где она? Я не вижу нагрудную.
Вот камера.
Это напоясничная.
И что?